У Києві дванадцятирічний Єгор захопився настільним тенісом. Має медалі та кубок за перемоги у турнірах. Трирічна Еліна любить малювати, розповідає мати Раїса.
Їй дуже подобається малювати саме тваринний світ. Вона дуже любить котів, собак, копіює їх, розповідає про них, малює, ліпить з пластиліну дуже часто. І найчастіше замість ляльки в магазині обирає собі саме тваринку. Еліна дуже любить малювати, полюбляє, напевно, всі кольори веселки, але найчастіше використовує сьогодні, на жаль, чорний колір. Незважаючи на це, виходять дуже цікаві творчі роботи. І ми активно залучаємось до конкурсів, як міжнародних, так і всеукраїнських, де маємо призові місця.
У березні Еліна Щербина перемогла у номінації «Живопис» у третьому всеукраїнському конкурсі «Українська весна», розповіла заступниця директора Херсонського навчально-виховного комплексу Олександра Спиридонова.
Еліна одразу проявила активність, неабиякий хист, і тому ми стали її запрошувати і долучати до різних творчих конкурсів. Конкурс «Українська весна» – це є третім всеукраїнським конкурсом мистецтв. Вихованці дошкільного підрозділу отримали шість переможних місць, гран-прі, потім дві перші премії і три дипломи третього ступеня в номінаціях «Скульптура», «Живопис» і «Народний інструмент».
Конкурс відбувався в онлайн-режимі, як і навчання у їх закладі, розповідає Олександра Спиридонова.
До онлайн-навчання задіяні діти, які знаходяться безпосередньо в місті Херсоні, а, а також ті діти, які з батьками були вимушені переїхати в більш безпечні міста країни та за кордон. Щоденно у своїй роботі ми залучаємо малечу та учнів до конкурсів різного рівня. Показовим результатом планомірної роботи колективу нашого за останній рік є шістдесят одне переможне місце.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.